Всіх вітаю на своєму каналі Квітковий куточок. Сьогодні вже у нас вихідний і ми їдемо знову працювати. Будемо натягувати знову сітку рабицю, але кому це не цікаво, там є ще інші різні справи. Ось, наприклад, я везу туди квіти, розсаду туди і трошки порозсаджую під бутилки, тому що вже тепло, хоча деякі не радять це робити. Діждатися треба тепла такого, щоб було стійке вже. Ну, я не можу чекати, я буду експериментувати. У мене ще вдома залишились квіти такі розсадою. Це м'ятка, меліса. Якщо що, я потім досажу. Все, поїхали далі. Заїхали підкачати колеса на заправку. Погода сьогодні чудова. Надіємось, що буде вже тепло. Все налагодиться. Весна вже почалась настояща, справжня весна. Сьогодні заїхали вже сюди, у наш садочок, уже у нас посохло. Можна ставити машину, такого болота немає. Ось всі мої поки що з під'їзду перевезені квіти. Так, Масяня зустрічає побитий. Опять наступил на него.
Да подлазит же, я ж не вижу.
Побитый, разбитый Масяньки. Как всегда. Масянечка, иди сюда. Кс, кс. Иди сюда. Иди, моя маленькая. Тут Вовочка у нас, скажи, Вовочка, блин, опять подрался. Ну что ж это такое? Вот. І ще я буду висаджувати делосперму. Ось о, каменоломочку, м'ята меліса. А, ну я ж все ж розповідала. І тут оце цинерарія, фіалочка і лаванда. Петунія. Перепутала, лаванда. Так, сходіть, подивитися. Ось другий моточок. Вже проволока. Ну що тут ви рішаєте? Хватає все, Рома? Все хватает?
Думаем, чтобы не, не высоко, бо мы же все наварили.
Сюда? Да, да, маленькие такие, поразмеряйте, чтоб несколько штук.
Так размеряем, Света, размеряем.
Да.
девяносто сантиметров.
Ты тут это...
Получается.
А ты нашел эту?
Кого?
Ну, мерялку.
Да вот оно и все.
А, вот то все такой кусочек.
Я не знаю, где вы подевали.
Не нашли ту мерил.
Так странно, ну.
Так, раз, два, три.
Де ж вона?
Три режу, а то може забьется.
Оце щось позапутувано, да?
А це може в землю забьется. Хватит. Вот тут где
Ну да, бо тут, бо тут оно...
кончится, вот тут где, где кончится, тут да. Да. Це потом поприварим.
А сколько тут? Тут метр...
А ты ж померил сколько?
А тут хоть метр пятьдесят есть?
Це там два с половиной или три метра. Ну, два, три, ну, это
Ну вот сетка метр пятьдесят.
Слышь?
ну вот, метр.
Метр.
Вот, два.
А, два с а, тут так нормально.
Он сейчас... Смотри, Рома, Юра, Юра, наметишь, потом еще неправильно обрежешь.
Хватит ее забить. Так, так стереть надо.
Стирай эту метку.
Да. Два с копейками, короче, хватит.
Да, бо забудешь.
Чтоб, чтоб.
Слышишь? А есть же у нас арматура еще большой кусок, чи нема?
Длинный?
Да, можно ж кусок арматуры еще отрезать, приварить.
Ну, есть. Могу, я все могу.
Так что должно хватить.
Все у нас хватит.
Да?
Тут же еще все, все проволоки надо пооткручивать.
Це у нас ще нам треба тут соединить. Вот. Ну, тут ця стоїть поки що. Все нормально. Собаки вже тут не лазять у нас. Ми ж тут прикопали. От все. Піду досаджу квіточки. Так, а поки що там чоловіки приварюють труби, готують паркан. А я пообрізала у цих шинах мелісу. Ось, як її, господі, м'яту. І вириваю травку. Дуже тут заросло. Повиривала вже. Ось, бачите, сухенька, а ось тут ось вона вилазить. Тут вилазить ось. А тут прямо все колесо заросше було. Оце треба все теж повиколупувати. Сюди так тепло, класно. Пташки співають. У нас Три дні тому була дуже жорстка атака по Кропивницькому дронами. Через нас летіло п'ятдесят, а, а на нас іменно до тридцяти. Ну, якщо точно сказати, то це десь двадцять п'ять. І були влучання. Було дуже страшно. Це було вже ніч з десяти вечора, коли вже люди збиралися лягати відпочивати. І воно оце таке почало летіти. У нас постраждало багато, вісімдесят квартир, будинок, декілька багатоповерхових, також декілька приватних будинків, автомобілі, машини. Ой, слава Богу, нас це не зачепило, але це було дуже-дуже поряд. Дуже-дуже близько. А на слідуючий день вже під такой, під таким масивним обстрілом була Одеса. Ой, це було дуже страшно. Так, що зробила я? Оце. Теперечки, теперечки. Підемо далі. Так, тут всі ці шини вже засаджені. Одна залишилась, тому я посадила мелісу. Ось так от. І зараз піду в ті саджати. М'яту золотий ювілей. Теж під бутилочку. Так, поки там чоловіки попрацюють і без мене, моя поміч там не потребується. У мене є трохи роботи. Я хочу тут знайти місце посадити каменеломочки і делосперми. Оці. Це жовтенька, біленька і п'ять сортів каменеломки. Думаю, ось тут і тут досажу. Далі. Це моя гірка. Така, що все померзло, все посохло. Ой, це, це делосперма рожева була така класна. Зараз бачите, яка вона, чи відійде вона, чи ні. Навіть не знаю. Вся оця астрочка, вона замерзла чи засохла. О, одні оцей чебрець, очіточки, всі живі, всі ростуть, молоділа. От. А флокси і от це все позамерзало, позасихало. Ну, не знаю. І також хочу пере...
Садити оце мою клумбочку, яка розсипалась. У ящичок посадю. Такий. Ну і посадити там. Масяня, іди гулять, що ти там? Масянька, іди гулять. Смотри, яке сонечко. Да, чого ти? Поїв. Ти хочеш, щоб ми в хаті з тобою сиділи, да? Не, не надо. Не надо, надо погулять, сказать, да. Такий ти подранный весь, такий мужичок у меня бедненький, такий ранений кругом. О, ти лазиш, десь бігаєш, десь кусаєшся з кимсь. Оце так робиш. Виходь і будеш на сонечку грітися. Будемо працювати.
Ну да, я возмущаюсь.
Гулять. Да, Масяня.
Он лежал, а я тут пришел.
Ну да. Сажу цветочки ось. Да. А ты что устроил? Тянешь удлинитель? Так. Буду, значит, тут. Рома, ты ж там аккуратно. Так. Номер три. Ось така гарна коренева. Так, номер три постав. Так, чотири.
Блин, а я туда сейчас не залезу, там провод натянут. Да, рулетку хотел найти. Рулетку хотел найти.
Це у нас. Так. Постійно почала вимикатися камера. Значить, отут і отам один. І ось така буде клумбочка. Дай Бог, щоб вони прижились. Масянька, як завжди, мені допомагає. Ось так.
Красиво Юра посадила. Красиво. Тут вот, вот тут все цветочки, вот тут в середине все, и вот там цветочки.
Да я тут я вообще нигде не топчу.
Вот так ровно ходить.
Я понял, тут вообще нельзя мне ходить.
Нельзя ходить вообще. И масяне.
Я тут...
А тут тюльпаны, смотри, под ногами, не сильно их давить.
Я вижу, я вижу.
Бо я не стала их выкапывать, смотри, они по всей дорожке все. Рома каже, не надо их выкапывать.
Ну, нормально.
Куда их? Хай они отцветут и потом пропадут, и все.
Не, как раз, да. Отцветут
А тут будут красивые ирисики, петушки, а там лилии красивые будут.
листики. А там шишки.
А тут вот все посохло чуть-чуть, видишь?
Ну и что, поливать?
Не знаю, может, отойдет.
Поливать надо?
Поливать, да, надо. И дождик поливать, чтобы был все.
Отойдет.
А тут я подосаживала, еще там надо будет досаживать,
А. Зачем?
чтоб было красиво.
Да и так красиво.
А он, видел, какие желтые цветочки?
Ага.
И белые он.
Ну да.
Желтые и белые вылазят.
Вылазит. Ага. Нормально.
Пойду я теперь в другую сторону.
Я тоже пойду в другую сторону.
Да. Тут стоять, балакать.
Да, набрать.
Все надо. Поломалось, бачишь?
Кто?
Да кто? Все моя это клумбочка поломалась.
А, бочка. Она рассыхает.
Так, ось тут у мене картон і зверху насипан ґрунт. Тепер треба якось ось так. Ось так.
Квіточки білі вже відцвітають. Це жовтенькі теж почали з одного. Однієї квіточки вони вже квітуть, квітують. І тут теж новенькі пускають. А там кругом повилазили тюльпани, де надо, де не надо. Короче, тюльпани лізуть по всій території. Як я їх не викопувала, не садила окремо, вони будуть так і далі рости. Тут піончики просипаються, тут вариться. Скоро вже будемо розматувати сітку, треба все-все приготувати.
Не запомнил, что тут. А, вот это она.
Що, получается?
Да,
А то не кривая, не?
так кривая да.
Кривовато? <laughs> Что такое с ней случилось?
И мама, мы все отворачиваем, я отворачиваюсь, папа отворачивает, мы кривая.
А, и вы отворачиваетесь и излепили таку, да?
Ну да.
Ну, ничего. Кривовато, главное, чтобы не пролезна была, и все. Трошки покопали. Там по это самое.
Оно я выкопал тебе сколько корней.
Корней, да, ну, как всегда, поросль. Тут ж мы подвязали ж
Да что, пока не да?
еще прошлый, минулий раз приходили з сином так.
Я тогда дальше.
Підв'язали, трошки підтягнули цю малинку.
Я тогда пока дальше.
Ага, хорошо. Вкопали. Ось такі гілки. Там, ось, тут. Ай, так буде воно поки що у нас натягуватися, прив'язуватися. Можна було ще вкопати.
Что? Делай.
Там сусіди приїхали.
Для дому тут поки що на пол, на півтінь я посаджу ось ці чотири своїх рослинки з розсади. Це петунія, маргаритка, левандочка і цинерарія. Під бутилку. Зараз знайду тут міста, місця і все зроблю. Ну, ось так будуть під бутилками. Тут пів, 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 на півтінь, тут сонечко. Не знаю. Виживуть, то виживуть. Не виживуть, значить не виживуть. Ще в мене є вдома. Масянечка, ти не знаєш собі місце, не знайдеш, так? Один там, другий там, третій тут ходить. Да, да, закакана попа в тебе. Ти у нас грязний, чорний. Ой, Масянька, Масянька, піду я далі.
Так, еще надо, мне надо диск поменять. Ну ладно, надо поменять.
Нет, надо плоскогубцы.
Плоскогубцы, Рома.
Ну, где-то ж были, вон лежат.
Бери, не, не крути руками, будут руки болеть.
На досточке он лежал.
Будут руки болеть, Рома.
Ну, и так уже болят.
Они и так болят. Ну, добавь еще.
А руки, а руки должны болеть.
Добавь еще. На. Раскручивай. На.
Так, так, подкрутити треба.
Откручивай давай, Света.
Подкручувати я не можу, у мене ручки.
Не можу. Ручки.
Да, вверх і низ.
У мене теж ручки.
У мене ручки.
У всіх ручки.
У всіх ручки.
Руки-крюки.
Да. Да. Так, ну где ж я свои красивые перчаточки дела? Так, вже вечеріє. Я трошки зібралася. Тут залишилися останні роботи. Зараз докрутиться проволока. Я трошки прихватимо. Оце. І залишилось, я навіть не знаю, ще не міряли, скільки тут до душа. Це такі кусінчики, треба чи сітку ще якось докупляти, чи щось доварювати, колючку. Треба щось думати. Отак.
Котяра сидит.
Кот, главное, что охраняет.
Ага, вместо собаки.
Люди только на дачу едут.
А ми з дачі.
Всі раді.
Всі раді. Ми поробили, наробились.
Поробили. Кто поробив.
Як не знаю хто
Вообще вот тут заплетали, уже час потратили на заплетание.
заплітає.
Две проволоки выкинули, блин, еще короче стало. Ну, до столбика все равно хватило. Да.
Да.
Вот то как раз две лишних было. А тоже за столбик бы пришлось привязывать. десять сантиметров украли. Ну, нормально.